Місто засинає, але його мешканці не знаходять спокою. У затінках сучасних вулиць, серед ржавих сходів і облуплених стін причаїлося те, що не піддається логіці. Люди зникають, залишаючи по собі лише купи сірого попелу, а будинки спалахують без жодної причини, наче саме повітря прагне помсти. Ти прокидаєшся просто неба, не пам'ятаючи власного імені, з туманом у голові та відчуттям, що ти тут не випадково. Ти мисливець. Твій шлях веде до останнього обряду, і кожна знайдена нотатка може стати різницею між порятунком та забуттям.
Hey, you! You're finally awake.
<laughs> Ні, ну скажіть, реально дуже схожа зав'язка, ну що я зроблю? <laughs> Нагнали похмурості і досить. Давайте тепер про реальність. Похмурості нам вистачає в інших наших соцмережах, до речі, підписуйтесь. Наша гра – це дитя всесвіту World of Darkness. Якщо ви раптом не в курсі, що це таке, це така мегафраншиза настільних рольових ігор. До лору стільки, що можна побудувати з них хмарочос. Там є вампіри, перевертні, маги, привиди, цілий зоопарк надприродних істот, які ховаються від людей. Але ми не граємо за пафосного кровососа з власним нічним клубом. Ми взяли за основу Hunter the Reckoning. Це історія про звичайних або, ну зовсім, людей, які в якийсь момент прозріли і зрозуміли. Блін, навколо коїться повна дичина, і з цим треба щось робити. Наш герой саме такий мисливець. Ні, не такий. Ось такий. Він не має суперсил, але має купу запитань і дуже невчасно втрачену пам'ять. Починається все канонічно. Ви прокидаєтесь на вулиці, в голові гуде, спогади розмиті. Перший, кого ви зустрічаєте, це місцевий безхатько. Але замість просити пару гривень на каву, він починає затирати про надприродні аномалії. Каже, що місто буквально вигорає зсередини, а люди перетворюються на попіл. Більшість городян списується на масовий психоз чи дивні збіги, але ми то знаємо, що диму без вогню не буває, як і гри не буває без паранормального сюжету. Та безхатько натякає на покинутий будинок неподалік, який всі обходять десятою дорогою через його гнітючу енергію. І, звісно, ми йдемо прямо туди. Усередині на нас чекає зла сутність, яка явно не рада гостям. Щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу, доведеться перелопатити купи щоденників попередніх мисливців, які, спойлер, теж не дуже вдало закінчили.
Забудьте про бездумний екшен. Ми тут заради розслідувань. Наша головна зброя – це спостережливість та вміння правильно поєднати сіль із заклинанням. Наш герой – це не просто три де-моделька, ну, окрім редактору в Unreal. Він може доторкатися до об'єктів, прислухатися до шепотів у порожніх коридорах і навіть нюхати оточення, щоб знайти приховані підказки. Він постійно коментує побачене, що реально допомагає не тупити під час розслідування. Діалогова система. Тут немає модних куліс відповіді, тільки хардкорний список реплік. Але те, що ви можете сказати, напряму залежить від вашого інтелекту як гравця та ваших навичок як головного героя. Інвентар та підготовка. Ми збираємо все. Від старих листів до солі, ритуальних свічок та пістолетів. Ви можете комбінувати предмети. Наприклад, сіль плюс свічки дають посилене захисне коло, яке стане в нагоді під час фінального обряду. Система збережень. Ніяких quick save перед кожними дверима. Зберегтися можна тільки біля друкарських машинок або спеціальних листків, розставлених на карті. Не знаю, що мені нагадує друкарські машинки, це оригінальна ідея. Це додає приємного напруження, коли ти з однією свічкою в кишені шукаєш, де б зачекинути свій прогрес. Коли докази зібрані в щоденнику розслідування, а ритуальні компоненти готові, починається найцікавіше. Вигнання сутності – це не про швидкість натискання клавіш, а про знання їх слабкостей, які ви вигризали під час дослідження будинку. Якщо ви все зробите правильно, будинок очиститься, атмосфера міста зміниться, а ви станете на крок ближче до розуміння того, хто ви взагалі такий. The Last Rite – це стильна, похмура і дуже густа за атмосферою гра для тих, хто любить думати, досліджувати та відчувати себе справжнім детективом-окультистом у світі, де все прагне перетворити тебе на попіл.